Чи даєш гроші попрошайкам на вулиці?
Ніколи не даю, бо треба розуміти, що за цим хтось стоїть. Тобто це бізнес. І попрошайки будуть існувати до тих пор, поки ми будемо їм давати гроші. Повір, оцих людей, яким реально треба допомога, і які в свідомості про своє життя, що з ним робити і так далі, вони йдуть, щось і роблять. А оці більшість попрошайок на вулиці — це просто бізнес, за яким стоять люди, відбирають у них деньги, тримають їх часто в підвалах і так далі. Тобто ви, звісно, можете давати гроші людям на вулиці і так далі, але ви маєте бути впевнені, хто це, що це і на що це кошти підуть. Їди краще купіть. От їди нормально там купуть, то, в чому людина нуждається. А гроші, треба розуміти, що це бізнес-машина просто. Треба допомагати напряму. Військовим хочете допомогти, напряму поможіть. Поняли? Люди упрощають часто, звертаються до яких-то там організацій чи чогось ще. Напряму треба, щоб всі допомагали всім, дізнавались. Блін, це стосується і політики, і виборів, це, коротше, дуже сильно можна копнути, але от реально є проблема, що люди не розбираються, куди вони свою увагу віддають, гроші, голос, вибор. І так, вообще не розібравшись в питанні, кому, куди, що і як. Люди готові свій ресурс, а їх ресурс — це життя. Кожна їхня копійка — це частинка їхнього життя, яке вони проміняли на заработані ці гроші. І от вони просто непонятно куди віддають. Коротше, я не даю. Даю кому хочу і в ком я впевнений, що ці гроші або моя допомога піде дійсно на користь. От туди я даю. Якщо б людини сили є на вулицю вийти, у неї були б сили чимось зайнятися вдома. Ніка Вуйчича вспомніть. Тут пацана ні рук, ні ног, нічого немає. Он ходить на величезні сцени, розказує. Не сидить, не плаче, не депресує. Все у нас в руках насправді є. Просто треба взяти, захотіти і робити щось.